Вайикра, глава перша. Гавая звернувся до Моше із шатра зустрічі і сказав йому: Звернися до синів Ісраеля, скажи їм, якщо хто-небудь із вас захоче принести жертву Гавая, то нехай приносить жертву з худоби великої або дрібної. Якщо жертва цілопалення буде з великої худоби, то нехай ця людина принесе в жертву самця без пороку. Нехай приведе його до входу в шатер зустрічі до Господа, щоб знайти його благовоління. І нехай покладе руку на голову жертви цілопалення, тоді вона стане до вподоби Господу, і ця людина знайде спокуту. Нехай заріжуть тільця перед Гавая, а сини Агарона священники, нехай принесуть кров тельця до жертовника, що біля входу в шатер зустрічі, і з усіх боків окроплять жертовник кров'ю. Нехай освіжують жертву цілопалення і розсічуть її на частини. А сини священника Агарона нехай принесуть вогонь на жертовник і розкладуть на вогні дрова. Нехай сини Агарона, священники, розкладуть частини жертви, голову і жир на охоплених полум'ям дровах, що на жертовнику.
А її нутрощі та гомілки нехай вимиють водою, і нехай священник воскурить все це, спалить на жертовнику. Це буде все спалення, вогняна жертва, пахощі, приємні пахощі, приємне гавая. А якщо жертва всеспалення буде з дрібної худоби, з овець або кіз, то нехай ця людина принесе в жертву самця без пороку. Нехай жертву заріжуть перед Гавая біля північного боку жертовника, і нехай сини Агарона, священники, з усіх боків окроплять жертовник її кров'ю. Нехай розсічуть тушу, і нехай священник розкладе її частини, голову і жир на охоплених полум'ям дровах, що на жертовнику, а її нутрощі та гомілки нехай вимиють водою, і нехай священник принесе все це на жертовник і воскурить, спалить на ньому. Це буде все спалення, вогняна жертва, пахощі, приємні пахощі, приємне гавая. Якщо жертва цілопалення гавая буде з птахів, то нехай ця людина принесе жертву з горлиць або молодих голубів. Нехай священник піднесе її до жертовника, відокремить їй голову і воскурить, спалить її на жертовнику.
Кров же її нехай видавить на стінку жертовника. Потім, відокремивши зоб із пір'ям, нехай кине його біля жертовника зі східного боку, на тому місці, куди викидають попіл. Хай священник надірве тушку біля крил, не відокремлюючи їх, і воскурить, спалить її на жертовнику, на охоплених полум'ям дровах. Це буде всеспалення, вогняна жертва, пахощі, приємні пахощі, приємне Гавая.